Всіх вітаю! І сьогодні я хочу глянути мод Create Interactive. Дуже цікавий мод, де дається реалістична фізика, а, а також можливість змін в пристосуваннях Create. Перше, що додано в цей мод, це ось така штука. Пропагатор Bearing. Він працює як механічний підпиш-, підшипник, проте передає обертання. Як бачите, побудований механізм. І навіть в русі ви можете його розбирати, модернізувати. Ось так, бачите? Раз. На відміну від звичайного моду Create, де ви нічого не можете робити на ходу. Далі, потяги. Тепер потяги теж можна змінювати, навіть жити в них. Е, наприклад, раз. Єдине, що я встановив стару версію, адже з новою щось не розібрався. Там не працює. Тому посилання на стару версію, яку скачати, є в описі. Можете глянути. В принципі, це ніяк не змінить ваші ванільні можливості побудови. Нічого не зіпсує, а навпаки додасть. Єдине, що воно псує, так це ліфт. Бачите, двері відкриті в ліфта. Їдемо на перший поверх, ну, на нульовий. Двері не зачиняються. Раніше таке було і з потягами, але це виправили. А от з ліфтами це досі не виправили. Також цей мод прекрасно працює з Big Cans. Ви можете зібрати пушку, покрутити її, запхати в неї щось, закрити і провести бум. А найголовніше, і те, що найбільше подобається мені в цьому моді, це фізика. Тепер кожний потяг є сутністю Valkyrien Skies, тобто має фізику, така як в літаків в моді Еврика. До речі, чи вам цікаво було побачити огляд на мод Еврика? Напишіть це в коментарях. Потім потяг доведеться повертати ключем. І також, дивіться, ви не можете роздавити сутність після цього. Також мод додає ще одну річ, як Train Buffer Stop. Завдяки цьому потяг не злітає з рейок, коли ударяється об неї. Бачите, ви не можете дати керування, але це легко виправити. Берете керування і сідаєте вже. Потяг зупиняється. Проте працює це жахливо, і іноді ваш потяг просто так перевалиться. Ось такий був цей короткий дуже огляд. Надіюсь, вам сподобався, підпишіться на канал і поставите лайк. Також напишіть якийсь цікавий коментар, що варто було б змінити, що додати, чи які ще моди варто було б написати. Підпишіться на канал, поставте лайк і всім до побачення!